На черговій сесії міської ради традиційно вносили зміни до бюджету Чернівців, роздавали землю, затверджували реконструкцію спортивної школи та вирішували подальшу долю будівництва на вулиці Гонти. Подробиці сесійної зали від Оксани Денисюк.
Розпочалась сесія із питань фінансових. У міській казні чергове перевиконання бюджету, а тому народні обранці вирішили гроші, які вдалося накопичити, вкласти у ремонт доріг і тротуарів у Чернівцях.
Проаналізувавши надходження до дорожнього фонду, ми маємо перевиконання сімсот, більше ніж сімсот тисяч. Тому, враховуючи, що є ще якийсь час і кошти могли би бути використані більш ефективно, тому ми пропонуємо збільшити, збільшити доходи бюджету по дорожньому фонду на сімсот тисяч і внести відповідно зміни по збільшенню видатків Департаменту житлово-комунального господарства на капітальний ремонт доріг та тротуарів в сумі сімсот тисяч.
Затвердили на сесії можливу реконструкцію та ремонт спортивної школи на вулиці Федьковича, тринадцять. На часі чиновники вишукують потенційного інвестора, який згодиться вкласти у перебудову школи щонайменше п'ять мільйонів гривень.
Об'єкт, термін його побудови
Депутати захвилювалися, бо інвестор після ремонту не відмовив у тренуваннях дітям на цій території. Втім, такі занепокоєння були розвіяні.
на експертному комітеті з відбору інвестицій. Однією з складових інвестиційної угоди має бути обов'язкове погодження використання цього приміщення. Це означає, що без управління освіти не буде складатися навіть ця інвестиційна угода. І в інвестиційній угоді буде прописано це, хто тренувався на цей момент, хто займався, які гуртки, які секції. Це обов'язково. І це будівля залишиться, та площа, яка до того залишиться в комунальній власності, на балансі.
Чимало дискусій точилось довкола будівництва на вулиці Гонти, двадцять. Тимчасова комісія завершила свою роботу, а її керівник Ілля Романюк констатує, забудовник не виконав цілого ряду зауважень з боку депутатів, громадськості та експертів.
Забудовник не виконав дуже багато вимог, які комісія йому поставила. Наприклад, він повинен був зробити до початку будівництва технічне обстеження, він цього не зробив. Це раз. Другий, він зараз повинен вести будівництво з науково-технічним супроводом. Повинні бути наукові працівники, які повинні супроводжувати і підказувати, як завершити це будівництво.
Натомість жителі вулиці Гонти переконані, що робота тимчасової комісії з цього питання не більше, аніж піар.
Был пиар-ход сделан для того, чтобы просто, наверное, я не знаю, выступить в качестве э, не на стороне строителя, скажем так, оправдать себя, что они с народом. Сейчас они дают э, как бы задний ход для того, чтобы не участвовать в судах и не защищать наши интересы.
Нагадаємо, що будівництво на Гонти було призупинене лише на час роботи комісії. Комісія відпрацювала. Подальшу долю новобудови вирішили депутати. Зараз ця проблема і дискусія переходять виключно у юридичну площину. Міська рада у судовому порядку вирішуватиме усі питання із забудовником. Саме за це проголосувало тридцять вісім депутатів. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин в Чернівці.